Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Так, привіт, друзяки! Ось ми з вами знову зустрілися. Нагадаю, що до Нового року залишилося 29 днів. <laughs> Хе-хе, ура!
Ой, я бачу, ти вже і дні рахуєш до Нового року.
Так, Яна, а що? В цьому ж немає нічого поганого. Хе.
Та я й не кажу, що тут щось таке погане, навпаки, це дуже чудово, адже ти і мені, і малятам нагадуєш про те, що от через 20 днів буде найкраще свято у світі.
Ага, але ж це не єдине свято, Яна. Я пам'ятаю вчорашній день, і ти нам обіцяла розповісти про зимові свята.
Так, звісно, я це пам'ятаю, і я вам розповім із величезним задоволенням.
Ага.
Але за однієї умови.
Якої?
А ти мені допоможеш розповідати про ці свята.
Без проблем.
Ну, я думаю, тоді ми розпочнемо з грудневих свят, правильно?
Так, так.
І от яке ми найперше відзначаємо, то це 7 грудня, День Катерини. Цей день взагалі присвячений для дівчат, тому що в цей день вони починали ворожити.
А, ворожити?
Угу.
І?
От саме з цих днів починали ваші бабусі і матусі вгадувати свою долю на майбутнє.
Ого, нічого собі, а? І що було? І далі як вони ворожили, а?
Ой, ну взагалі, знаєте, там дуже багато різних способів є. Це якщо ви захочете, ви в них розпитаєте. А потім було наступне свято, а саме 14 грудня Андрія Первозваного. Це вже більше свято для хлопців. Бувало так, що хлопці щось нароблять поганого в цей день, але їм всі прощали їхні витівки.
Ага, це треба запам'ятати цей день. Ого, ого, хороший, хороший день.
А навіщо це запам'ятовувати? Що це ти вже задумав?
Що?
Що ти задумав уже запам'ятати день?
Я?
Угу.
Я ні, нічого, я нічого не задумав. Ти не думай, я нічого поганого робити не буду. Ні, ні, ні.
О, ну ти дивись, Гоша, дивись, тому що я що знаю, хто це зробив. О, Гоша, ти знаєш, яке наступне свято очікує на малечу?
Яке?
А ти вгадай.
А знаю, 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 знаю. Свято Святого Миколая, так?
Правильно.
Ну, я вгадав, ну.
А що ти знаєш про це свято? Може, щось розкажеш?
Я?
Так.
Я знаю, що всі дітки отримують від нього подаруночки.
Так. А саме в ніч на це свято, на День Святого Миколая, Миколайчик приходить до кожного і кладе подарунок під подушечку, правда?
Ага.
А зранку?
І зранку ми там знаходимо все, що хотіли отримати в подарунок. Отак.
Так, а хтось може отримати і лозинку за те, що погано себе поводив.
Ой! Ой!
Правильно?
Ого, невже таке може бути, Яна?
Ну, звісно, буде. Якщо ви погано себе поводили протягом року, то Миколайчик вам нічого не подарує.
Ой!
Тому аналізуйте свою поведінку за весь рік, особливо ви, пане Гош.
Ой! Але мені здається, Яно, що ми з малятами цього року заслуговуємо лише на подарунки, і один з них ми можемо отримати просто зараз.
Так, звісно, ми його не зможемо покласти під подушку, але показати, в принципі, можемо. Правильно, Гоша?
Так, так, звичайно.
Тому приємного перегляду.
Ага.
А кто нам ее подарит?
Елку нам подарит Дед Мороз! А как он узнает, что нам нужна елка? Мы пошлем ему письмо. А кто отнесет письмо? Письмо отнесет Снеговик.
Снеговик? А где он?
<laughs> Очень просто. Мы его вылепим.
Снеговик, снеговик, будешь детский почтовик.
Ты письмо возьмешь, в темный лес пойдешь.
Дед Мороз письмо получит, найдет в лесу елочку.
По пушистые получишь в зеленых иголочках.
Эту елку поскорей принеси для всех детей.
Эту елку поскорей принеси для всех детей.
Ой. Да. А?
Вот задали мне задачу в лес пойти, этого найти и от него ребятам эту принести.
Возьмите меня с собой.
А ты кто таков?
Меня зовут Дружок. Возьмите меня с собой. Я помогу вам дорогу искать.
О, от Яна, ти нам подарувала мультик. Як це добре! А то я думав, коли ми зробимо перерву, відпочинемо. От.
А що ж ти мовчав? Чому ж ти нічого не казав мені?
Там просто слухати було цікаво. Але давайте зараз будемо дивитися далі. Давайте.
Давайте.
Да где тут кого чего найдешь? Давай пойдем сюда. Или нет? Вот туда. А может быть и туда? Или сюда? Туда или сюда, сюда или туда? Эй, ты! Как тебя там? Ну-ка, скажи, как нам пройти к этому...
К Дедушке Морозу!
Нам очень нужно ему вот это отдать.
Тут что-то неспроста.
Вот это! Ну что, молчишь, глазами хлопаешь, дороги не знаешь, да?
Давайте я отнесу.
Нет, мне это дороже всего. За это он мне вот какую даст.
Что, курочку?
Нет, получше.
Уточку?
И что ты, попушистее. Вот.
Неужто гуся?
Выходит, за это письмо Дед Мороз что хочешь отдаст.
А что, если мы письмо?
И у Деда Мороза за это письмо для себя все получим.
Что несешь, кума? М? Давай делиться.
Не хочу делиться, самой пригодится.
Не хочешь делиться? Тогда все отниму.
Ой, і яке там ще свято є, а?
Ой, ну, звісно, це Новий рік.
А, коли до нас прилітає на санях з оленями Дід Мороз із Снігуркою і з величезною кількістю подарунків. От.
От кому що, а Гоші подарунки.
Ну так, Яна, а що? Що? Ми вже, мабуть, будемо попрощатися?
Так, напевно, вже будемо прощатися з малятами, тому що я бачу, Гоша трішки вже притомився, та й малятам вже час відпочивати, правильно?
Так, правильно, правильно. І хай малята вкладаються у ліжечка, і хай їм вже сьогодні насняться новорічні подарунки. А вони хай добре, добре, добре подумають, як вони провели ось цей рік і на що вони заслуговують.
Правильно.
Правильно?
Правильно, і ти, Гоша, обов'язково про це подумай.
Так.
А ми з вами вже прощаємося. Солодких вам снів, малята!
Пока!